Ми знаходимося в Сумах, а саме в Сумському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей області. Цього тижня тут відбулося свято з нагоди осінньої пори та з нагоди Дня працівника соціальної сфери, яке відзначалося третього листопада. Привіт, як настрій?
Хорошо.
Ти така гарнесенька сьогодні, будеш виступати?
Да.
А що будеш робити?
Співать.
Що делать? Танцювати.
Танцювати будеш, так?
Да.
А як настрій святковий?
Да.
Ти будеш виступати? І що будеш робити?
Віршик розказувати.
Готуєшся до виступу, так?
Да.
А що будеш робити?
Я ведущий.
У чудовій концертній сукні з такою гарною зачіскою, напевно, точно будеш виступати.
Да, я буду виступати, співати пісні.
А яку пісню заспіваєш?
Е, Матуся сорочку мені вишивала і е, "За розовим морем".
Як тобі в цьому закладі?
Хорошо. Тут е, працівники хороші. Тут а, м, ну, люди хороші.
Друзів у тебе багато тут?
Да.
Яка в тебе гарна сукня? Що за образ у тебе?
Осінь.
Ага, тобто ти принцеса свята сьогодні. Що будеш робити?
Ну, показують щедрі дари усім. Ну, яка осінь щедра, що вона щедра не тільки на врожай, але ще й на свята.
Свято осені відчувається ще перед його початком. Варто лише поглянути на сцену. У підготовці до свята осені та Дня працівника соціальної сфери взяли участь всі діти, що перебувають у закладі, і навіть його випускники. Ти випускниця цього закладу?
Так.
А зараз завітала на свято спеціально?
Так, тут буду виступати.
Що будеш робити?
Ем, співати частушки.
А чому вирішила завітати на свято? Мабуть, тобі тут подобається, так? Не хочеться прощатися.
Ну так, ще не забула, мені тут дуже подобалось і зараз подобається. Як тут дуже гарний колектив, гарні працівники і взагалі діти гарні.
До речі, стосовно працівників, нещодавно відзначався День соціального працівника. Можливо, ти хочеш привітати працівників цього закладу?
Так, я вітаю всіх працівників цього закладу, бажаю їм успіху, натхнення, щоб у них усе вийшло, щоб гарних дітей виховали. І саме головне – це здоров'я.
За розовым морем, за синим побережьем корабль притаился зеленый городок. Живет там девчонка и Вечером надежда приходит с гитарой к балкону паренек.
Одразу, як тільки заходиш до вашого закладу, відчувається тепла, привітна атмосфера. Чим живе ваш заклад?
Наш заклад живе саме тільки для дітей. І кожен, хто приходив влаштовуватись на роботу і працює тут, саме перше моє завдання – ви прийшли працювати саме для дітей.
Я бачила емблемку вашого закладу. Що вона означає?
Коли е, поступили до нас перші діти, ми з ними провели невеличкий конкурс і запитали, як ви бачите наш заклад, що це таке? Кожен намалював, хто дах над домом, хто намалював сердечко, хто сім'ю. І коли ми всі зібралися, ми це все об'єднали. І всі сказали, що саме тут це єдина сім'я.
У вашому закладі дуже гарні умови. Вам допомагає хтось?
Да. Я хочу сказати, що коли відкрився наш заклад, ну, це був такий новий заклад, на нього майже ніхто не звертав уваги. Ну, мабуть, як кажуть, держава небагато заклала на це кошти. І саме найкращі друзі, яких я знала давно, це благодійний фонд «Світанок», Любов Йосиповна, з якою я просто поговорила, і вона перше відгукнулася і допомогла нам в матеріалах, щоб в нашому закладі були відремонтовані групи, щоб саме дітки почували себе тут затишно. І взагалі саме їй велика подяка за те, що вона відвідує дуже часто, майже кожного місяця приїздить до нас.
Благодійний фонд «Світанок» тісно співпрацює з обласним центром реабілітації дітей, а саме надає допомогу. Розкажіть детальніше, будь ласка, про це.
Ми запрошуємо своїх меценатів, ми їм розповідаємо про те, що тут діється, як діється. На сьогоднішній день ми чекаємо благодійну допомогу у виді гуманітарної допомоги для цього центру від Комітету жінок Америки. Це до Миколая це повинно бути. Потім також, дякувати Богу, діаспорі Чикаго, яка теж надала коштів для того, щоб закупити будівельні матеріали для ремонту цього закладу. Також від свого благодійного фонду те, що ми можемо, те ми їм надаємо. Це якісь ігри, от дошку, комп'ютери ми змогли їм надати. Ну і продовжуємо далі перейматися, цікавитися все, що їм потрібно. Я думаю, що все, що в наших силах, ми зробимо для них.
Сьогодні ви також завітали з подарунками, а з яким саме?
На сьогодні ми взяли футбольні м'ячі, взяли шахи, те, що старшим діткам не вистачає, взяли для фітнесу диски здоров'я, потім трішки книг взяли, компаси, а ще солодощі трішки для працівників закладу, щоб їхнє життя трішки підсолодити.
Сто відсотків щастя бажаю вам, совісті кохання і зелена. Друзів на всі світи і шлях легкий. Щоб серця палали, Вогнем, мрії хай збуваються день за днем. Миру Боже бажаю всім, всім.